Сьогодні у відео пристрій, на появу якого я чекав з моменту встановлення вдома сигналізації Ajax. Ви на каналі про системи безпеки, мене звати Діма. Вітаю! Безпека – це комплексне рішення. Встановили сигналізацію, встановіть і відеонагляд. Відео надасть розуміння про реальність загрози. Тож, як підключити камери відеоспостереження до Ajax? З 2017 року з'явилась можливість до системи безпеки Ajax підключити будь-яку IP-камеру з підтримкою RTSP. Але для користувачів без досвіду завдання видалось складним. Це дало поштовх до інтеграції камер популярних брендів до Ajax за допомогою SDK. І виглядало наступним чином. Потік з камери транслюється в хмару виробника камери, хмара обробляє відео і перенаправляє відеопотік у застосунок Ajax. Вам потрібно зробити лише пару кліків і обліковий запис у застосунку виробника вашої камери. Кожна камера буде відображатись як окремий пристрій, а їх кількість залежить від версії хаба. 10 камер у Hub 1 і найбільше у Hub 2+ 100 камер. У застосунку Ajax вам буде доступна трансляція відео і звуку з камери та кнопка збереження знімків на ваш смартфон. Налаштовувати камери і переглядати архів переходимо у застосунок виробника камери. На дворі жовтень 2023 року і з'явились нові можливості завдяки новому пристрою системи безпеки Ajax. Зустрічайте мережевий відеореєстратор NVR Ajax. Для додавання NVR до системи безпеки Ajax потрібен хаб і інтернет для підключення до хмарного сервіса Ajax Cloud. NVR Ajax сумісний з усіма версіями хаба. Поглянемо, що в комплекті. NVR, кріпильна панель Smart Bracket, кабель живлення, кабель Ethernet, монтажний комплект. NVR виконаний у компактному корпусі 251 на 251 на 51 мм і виглядає в стилі продуктів Ajax. NVR дозволяє переглядати відео не тільки онлайн, а й в архіві у застосунках Ajax. Відеореєстратор записує дані за умови наявності жорсткого диска. Знімаємо Smart Bracket і встановлюємо жорсткий диск. Натискаємо кнопку і піднімаємо фіксатор жорсткого диску. Встановлюємо накопичувач в корпус реєстратора. Опускаємо фіксатор і закріплюємо шурупом з комплекту. Мені дуже подобається, як це реалізовано. До речі, NVR підтримує накопичувачі обсягом до 16 ТБ. Під'єднуємо кабель живлення та Ethernet. Встановлюємо Smart Bracket. Вмикаємо живлення NVR. Після підключення до Ajax Cloud світлодіодний індикатор засвітиться зеленим кольором.
NVR до хаба додається, як і всі пристрої Ajax, через вкладку «Пристрої» скануванням QR-коду на задній кришці або коробці. Якщо не вдається під'єднати відеореєстратор через некоректні налаштування мережі, не засмучуйтесь, змінити налаштування можна через Bluetooth. Як додати камери до NVR Ajax? Для додавання камер в автоматичному режимі знайдіть NVR у списку. Натисніть камери і зачекайте завершення сканування мережі. З'являться IP-камери, під'єднані до локальної мережі. До NVR можна під'єднати камери, що підтримують протоколи ONVIF і RTSP роздільною здатністю до 4К. У мене в локальній мережі 5 IP-камер різних виробників: Atis, ZKTeco, Hikvision, Dahua і iMOW. На початку автоматично знайшлось дві камери – це Atis і ZKTeco. Далі вводимо логін і пароль для кожної камери окремо. Натискаємо «Додати». Все ок, маємо відео з камери. Інші камери додамо вручну. Обираємо, за яким протоколом додаємо камеру ONVIF або RTSP. Вводимо IP-адресу, порт, ім'я користувача, пароль. Для камери з підтримкою протоколу RTSP вводимо основний потік і додатковий потік. Натискаємо «Додати». Все ок, маємо відео з камери. Під'єднані до відеореєстратора IP-камери з'явились у переліку камер NVR у застосунку Ajax. Камеру Hikvision я додав до реєстратора через ONVIF і через RTSP. І бачимо, що налаштувати відеопотік і параметри зображення доступно, коли камеру додано за допомогою ONVIF протоколу. Про загальні можливості NVR Ajax. Додавайте IP-камери, налаштовуйте роздільну здатність камери, яскравість, насиченість кольору, різкість, контрастність. Переглядайте відео з камер в реальному часі. Швидкий доступ до відеоархіву, зручна навігація за хронологією запису та календарем. Обирайте, який пристрій виявляє рух в кадрі – NVR чи камера відеоспостереження. Налаштовуйте зони виявлення руху за допомогою NVR. Зображення з усіх під'єднаних камер переглядайте на відеостіні. Створюйте сценарії відеоспостереження. У разі спрацювання датчика застосунок Ajax отримає короткий відеозапис з вибраної камери, і ви будете розуміти, що до чого. З вище сказаного робимо висновок. Мережевий відеореєстратор NVR Ajax – ідеальне рішення для домашньої та офісної системи відеоспостереження. Обирайте свій реєстратор за кількістю камер 8 або 16 канальний та за кольором корпусу – білий або чорний. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.